Вітаю вас всіх! вісімдесят сьомий ряд. Ну, ми спочатку ось сліпою петлею закінчимо вісімдесят шостий. Тепер сліпою петлею крок вперед, петля підйому і починаємо вісімдесят сьомий ряд. Стовпчик без накиду в цей самий стовпчик і в два наступних. Повітряна петля, два рельєфних стовпчика за перший рельєфний стовпчик. Один, два. Повітряна петля, рельєфний стовпчик за другий рельєфний стовпчик. Пропускаємо стовпчик без накиду в арку з однієї повітряної петлі, стовпчик без накиду. Повітряна петля, і так ми обв'язуємо всі арки з однієї повітряної петлі. Так, повітряна петля і останній стовпчик без накиду, накид, рельєфний стовпчик над рельєфним стовпчиком, повітряна петля, два рельєфних стовпчика з чергуванням, перший, другий за ним. Ось таким чином. Повітряна петля, пропустили стовпчик без накиду, в три середніх пров'язуємо три стовпчика. Два, три, повітряна петля. Тут два рельєфних стовпчика, перший, другий, повітряна петля, рельєфний стовпчик над центральним, так, повітряна петля, і тут два рельєфних стовпчика, один і два. Повітряна петля, пропустили стовпчик без накиду в три наступних три стовпчика. Це починаю вже другий рапорт. Знову повітряна петля, два рельєфних стовпчика над рельєфними стовпчиками, повітряна петля, стовпчик рельєфний над рельєфним, пропустили стовпчик без накиду в арку з однієї петлі, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, петля, стовпчик без накиду, ще Повітряна петля і останній стовпчик без накиду, рельєфний стовпчик над рельєфним, повітряна петля, два рельєфних стовпчика з чергуванням. Ось, ну і, власне, повітряна петля найпростіша всередині. Так, от, коли опустили робочу петлю, можна так трішки підтягувати. Повітряна петля, два рельєфних стовпчика. Ну, цей ряд буде досить швидко зроблений. У мене найбільш проблеми виникають, ну, проблеми з часом, тоді, коли багато зворотніх стовпчиків рельєфних. Я їх дуже сильно не люблю, тому пропустили стовпчик і вже третій рапорт. Ну, третій вже самі повітряна петля. І таким чином обв'язуйте по колу. Легких вам петельок, все у вас вийде. Ну, раз ви до сюди дійшли, то у вас точно все вийде. Зустрінемося тут вже в наступному відео.